Всім привіт! І сьогодні я знімаю відео обзор мого міста лего сіті із додатком Королева міста. І так, моє, я вам покажу його в повному вигляді. Моє місто складається з напівсаморобок і з напів лего з інструкціями. Воно має спальний район, діловий район та міську зону відпочинку. Спершу я вам покажу е, спальний район. Такий будинок. Є ось такий будинок. Ось такий будинок. От, саме найчастіше будинки бувають е, на, на два або три поверхи. Але е, так, перший, другий, третій поверх у мене є будинки. Так, ось тут е, спальня, два ліжка і столик. Тут шафки, газова плита, е, умивальник, стіл. Ось такі будиночки є. В цьому будиночку е, все те саме, тільки є телевізор. Ось такий є будиночок. Е, в ньому в нас знаходяться ліжка та столи. Тут ще є така маленька е, та, та гарна відпочивальна зона. Є ось такий будиночок, є ось такий будиночок. Це маленький, але гарний одноповерховий будиночок. Перейдемо тепер до ділових будівель. Е, ось банк. На першому поверсі знаходиться банкір, який видає гроші клієнтам. На другому поверсі знаходиться охоронець е, та директор банку. Е, також тут є три сейфи. В одному сейфі, е, цьому, в першому, знаходяться долари, в другому сейфі знаходяться монети, в третьому сейфі знаходяться золоті зливки. Е, тепер перейдемо до магазину. У мене ось такий магазин. На першому поверсі знаходяться напої, хліб, їжа, верніше, та посуд. На другому поверсі знаходяться інструменти та одяг. Перейдемо тепер до пожежної станції. Тут є такий вертоліт.
Е, така пожежна машина і такий квадроцикл, що, що пролізає е, крізь недоступні для великих машин місця. І ще є ось така е, машина, яка перевозить ці інструменти е, на місце події. Е, тут є бензоколонка е, та е, те, техремонт машин. У мене така бензоколонка. Позаду бензоколонки заливають бензин. Е, тут знаходиться сама те, тех, техремонтна служба. Е, інструменти є, домкрат і всяке таке інше. Ось, саме найбільша будівля в місті – це, звісно, школа. Вона має шість поверхів. Так, ось, на останньому поверсі в нас поверх директора. Так, тепер е, медичний відділок, а, а простіше лікарня. Ось ці три поверхи є палатами. На кожному поверсі по три ліжка. Так. Е, ось тут у нас коридор. Ось тут у нас кухня. Разом з напоями, газовою плитою також та холодильником. А ось тут а, їдять лікарі, а їжу хворим носять прямо в палату. Тут а, ординаторська. Ну, зі школою закінчили. Тепер е, поліцейський відділок. Такий від мене. Тут снайпер такий є, тут також. А ось ці всі дябчики, вони е, приймають виклики е, від, від людей. Ось ця велика машина, вона є для спецназу. Ця машина е, огороджує е, місце, е, місце, коротше, місце злочину або, або, або якоїсь, або якоїсь трагедії. Ось тут є мотоцикл та автомобіль. Їх використовують в разі погоні.
Так, і ще в мене є е, порт. Такий порт. Е, Тут охоронці стоять. <laughs> Отут, е, от, ось тут у нас є е, е, речі, та машина, що, що вивозить е, катерів із води. Е, ось де тут вертоліт стоїть, тут ще прицеп є один, е, рятувальний катер, корабель і, е, і надувний катер. Ось це сама пристань. Тут інструменти, а тут, тут дябчик слідкує за розкладом. Лежать, тут лежать жилети, а ось тут, а ось тут знаходяться, знаходяться всякі штуки для водолазів. Так, тут ще є водолази, так що я ще забув сказати, матроси є. Е, тепер перейде... А, і ще озеро таке. Ну, а тепер можна перейти до зони відпочинку. Е, ось тут така зона відпочинку зелена, ще біля берега парасольки та столик. Тут, там, тут у нас е, качеля. Е, на одній барменській на одному барменському столику знаходяться напої, а на другому знаходиться, знаходиться їжа. Та, ось тут меню, меню. Тут машина така спеціальна, це машина морозива. А ось це сама кухня, де готується все. Тут є їжа вже готова, посуд є, шафки, вивіска кук, також газова плита, як же без неї. Е, є ще дитя, дитячий майданчик. Е, сюди батьки завозять дітей, заносять, ну, приходять з дітьми і діти тут граються. Е, це, ось це в нас тут скрізь рослини, дорога. У мене тут все заставлено рослинами, колись був дефіцит. Але тепер ні. Тепер ви поки що помилуйтеся тут краєвидом, а я дещо вам зараз покажу.
Так. І пи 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 пи. Його велич... Його... Її величність Клеопатра. Вона тут завжди володарка міста. Та в будь-який час вона може щось під... підкоригувати, щось забрати. І це щось іменно кущики. Е, ну, підписуйтесь, ставте лайки, за, за коротше, хороші відгуки в коментарях про моє місто. Е, я ще буду знімати, буду знімати про саму і Клеопатру, нашу володарку міста. Е, ну, на цьому можна і все. Па-па.